Пробиває зараз Компан, тут Ткаченко відбиває м'яч перед собою на майданчику у команди з Хмільника. Зараз тут діють Кацал, Нижник, Бадан та Компан, який зараз, до речі, прориває і зараз таки забиває Компан чи ні, не забиває зараз Компан в останній момент виносить. Зараз Штурм прочитає свою атаку, зараз перехопив м'яч Компан, Компан зараз дає пас вперед, тут до Бадана м'яч не дійшов, і зараз знову Компан на м'ячі кожний, зараз у нас зміна знову відбулася у Штурма, повертається у нас Пилипенко на майданчик, він зараз нав'язує боротьбу Компану, але Компан зараз перед Компан пробиває, зараз забиває Компан. І Компан відкриває такий рахунок у нашому поєдинку. Найбільш активний гравець у складі своєї команди сьогодні Іван Компан, принаймні на старті. Таки, на інших турнірах він показував себе з найкращого боку. Поки що він не показує весь свій потенціал на повну. Зараз Компан на м'ячі дає пас на Бадана якраз. Бадан вражає, зараз він Катачка пробиває. Гол після прямого удару з ауту він не зараховується. І кому він там показав, не знаю, але зрештою Ткаченко починає зараз знову також Штурма. Шукає він зараз попереду партнер по команді, зараз прихоплює м'яч Кацал. Зараз Бадан виправляє передачу на суперпартнера, добиває зараз Бадан. Знову для команди з Хмільника Кацал. Бадан. Він зараз на м'ячі потрібно Катачак діє, простріляє зараз Бадан. Це навіть також Пилипенко передачу де Пилипенко пробиває, зараз влучає м'яч у гравців команди з Хмільника. Добивання зараз буде за сьоме дев'яте місця. То наразі ми маємо такий календар. Зараз після цього удару скажу, тут поки що автором єдиного голу є Іван Компан. Зараз момент у Штурма, зараз рятує за команду Завадський, не даючи. Артем'єв з'явився, Дмитро Артем'єв, четвертий номер, це його перший вихід на майданчик у цій грі. За моменту Компана тим часом Компан тут не може забити Ткаченко, добивання від Бадана, і Бадан, по-моєму, привести. Пробиває зараз знову Компану, і тут знову таке, що вони, і зараз Кацал пробиває, зрештою після цього ату, але відбувається удар Ткаченко, далі добивання. Також Бадан, який зараз м'яч прихоплює, також Луцик та Кацал. Зараз Бадан веде пас на Компана, Компан зараз на ударній позиції, Компан, але Ткаченко раніше один нуль на користь команди Сміляка, у якої зараз, бачимо, з'явився на майданчику новий гравець. Це у нас Артем Несвіхлон, він зараз якраз м'яч отримав, Несвіхлон прострілює, це навіть пробиває він. Тож Кацал та Бадан зараз на майданчику у Хмільника. Зараз віддає передачу Бадан на Несвіхлона, і Несвіхлон зараз забиває. Несвіхлон зараз забиває на п'ятнадцятій хвилині, але ж яку передачу зараз віддав на нього проти Похиленко, але зараз м'яч у Кацала. Кацал зараз пробиває, Кацал зараз зрештою Забиває, і рахунок стає у нас три нуль на користь команди Хмільника. І я думаю, що тут... А от зараз Штурм розігрує, Пилипенко обігрує зараз від суперника. Пилипенко прориває, і зараз Завадський рятує цю команду. Тут добивання Штурм, ну і на останній хвилинці фінішує команда. Ну а Штурм, як я сказав, завтра зіграє два матчі у рамках міні-турніру за сьоме-дев'яте місця проти